Моя кохана людина і моя друга половина. Не хочу звикати жити без нього, але доводиться бути сильною. Я в собі за цей час, поки Діми нема поряд, відкрила багато сильних рис. Але сильною я бути не хочу, я просто хочу бути з ним.
Пані Людмила приїхала до Львова на відкриття фотовиставки свого чоловіка Дмитра, але автора робіт поруч немає. 17 березня 2022 року Дмитро зник безвісти при облозі Маріуполя російськими військами.
17 якраз числа, якраз ми були разом. У той день ми витягли 4 чоловік з пожежі. Пам'ятаю, прийшли, потім відпочивали в халабуді, сиділи на полу, раділи, що змогли витягти цих людей. Потім Дима пішов зателефонувати і вже не повернувся. Я і цей вечір ходив, його шукав, і наступного дня шукав, тобто і разом з його собакою, яку потім вивіз, ми разом його шукали, але, на жаль, ніде Диму я так і не знайшов, тому залишається лише чекати його.
Дмитро Чичера не лише відомий в рідному місті та за його межами фотограф та викладач в цій галузі. Він також засновник одного з найбільших в Україні фотоклубів «Вітамін», керівник освітнього хабу «Халабуда» та з 2014 року військовий волонтер. Під час блокади Маріуполя в 2022 році «Халабуда» стала прихистком для багатьох людей, де волонтери на чолі з Дмитром допомагали чим могли.
Я була 24-го, коли ми почали всією великою компанією волонтерською організовувати там роботу, бо ми вже відчували, що насувається просто катастрофа, ми просто масштаби її, звісно, не розуміли. А 25-го числа я вирішила вивезти свого молодшого сина з міста до Запоріжжя. Найближча точка, щось ми собі так намалювали, що це має бути Запоріжжя, і маму свою, і тварин рятували. І я була впевнена, що якщо я вивезу 25 числа, на наступний день я швидко повернуся назад на 26-го, 27-го, там вже не було розмови, щоб повернутися в Маріуполь. Ми ще тоді не розуміли, що, по суті, місто оточується ще і з південного напрямку. І зовсім мишоловка така захлопнулась. І ми вже більше не побачилися, спілкувалися тільки телефоном, коли була, звісно, в нього така можливість.
Нині Людмила Чичера продовжує справу чоловіка. Тепер вільний простір «Халабуда» працює в Черкасах. Там проводять різні соціально важливі заходи, ремонтують дрони та в цілому волонтери збирають допомогу українській армії. А на виставку фоторобіт Дмитра Чичери пані Людмила наважилася вперше за час відсутності поруч чоловіка. Організацію взяли на себе колеги зі Львова. На відкриття прийшли й ті, хто познайомився з Дмитром в Маріуполі, та він став їм як рідний.
З 14-16 року майже всі приємні спогади, які у мене є в житті, це пов'язані або з родиною, або з Дмитром, або з Халабудою. Не можуть такі люди, як Дима, просто брати і зникати. Це не про Діму. І, звичайно, вірю і чекаю, і дуже я чекаю того моменту, коли зможу його просто обійняти, потиснути йому руку і просто сісти десь згадати все, що ми робили разом.
Діма, ну, в першу чергу, це такий величезний друг і, ну, щось таке дуже-дуже рідне.
Я не знаю, як сказати, брат, друг, ну, хтось з рідні, з одного боку. З іншого боку, це такий наставник і рольова модель, тому що Діма показував собою не лише там цінності і як він працює в волонтерській середі, але й свої бізнес-підходи. Що він завжди підтримує беззаперечно. Це людина, яка, ну, вірить максимально, тобто в нас ніколи не було ніяких між собою секретів, будь то по роботі, будь то по просто волонтерській діяльності, по життю. Людина, яка от як мама з татом, коли вони завжди за тебе. От Діма теж, він завжди за тебе, він завжди підтримує.
Рідні, близькі і просто знайомі Дмитра Чичери вірять, що він обов'язково повернеться та будуть нові радісні моменти разом. Ми працюємо для вас. Підписуйтеся на YouTube канал ТВ7.